Вітаю, друзі! Всіх в мене в садочку. Сьогодні 15 листопада і ще можна робити багато робіт. Що я наразі роблю і потрібно зробити ще? Я висадила всі квіти з горшечку ось на цю таку грядочку. Всі квіти, які я не знаю, куди я буду саджати. Тут і хости, ось я палочки так виноградні зробила, щоб котики не бігали, щоб я знала, де там ті хости. От, там уже одні корінці висаджувала. Ось от, тут і керія, і молочай, і падуб, ну багато тут рослинок. Ось, чому я вирішила саджати без горщиків? У мене є на то причина. Мені б краще було в горщику, так і не під'їдять борозен, і тоді викопав, перевалив. Але навесні в мене буде багато робіт, дуже багато розсадок, хризантемки. Ось і там дзвоники, дуже багато. Тому я не знаю, коли я дойду до цих рослинок. От. Ну і тут деякі на продаж буду відкопувати. От, тому я посадила їх без горщиків, тому що восени дуже мокро, а я, можливо, ці рослини буду травень-червень десь пересаджувати. Скоріш за все, я так думаю. Тому я висадила з горшечків. Ось, і мені не треба було порушати коріння, так як, наприклад, покупні ми купляємо, треба там те коріння розчесати, розправити. Тому я тоді всаджувала покупні свої рослинки в контейнерах. Я знала, що я ранньою весною їх пересаджу. А свої рослинки, там нормально коріння було, і я просто перевалила на цю грядочку. Ось. І вже в нас через день перший буде мороз, і я вкриваю свою широколисну гортензію. Ставлю я таку склопластикову арматуру. Про неї я вам розповідала, в мене є ціле відео, як вона нам допомагає в садочку. Лишу я в першому закріпленому коментарі посилання на це відео, можливо, комусь буде цікаво. Ось так я ставлю арматуру. Потім я натягую агроволокно. Ні, ще я засипаю її сухим листям або хвойним опадом. Якщо така маленька, я засипаю, ну, практично до кінця. Чому її важливо вкрити? Тому що вона квітки дає на бруньках Оці вверху бруньки, якщо вони підмерзають, вона не буде квітнути. І щоб вона не підмерзла, спочатку я вкриваю агроволокно, потім утеплювач, а потім обов'язково плівка. Тому що якщо не вкрити плівкою, наприклад, буде тепло, піде дощик, а потім мороз, бруньки в будь-якому разі підмерзнуть. Ось тому я так кажу, це квітка не для, не знаю, можливо, якось на дачі хтось вміє вкрити так, щоб, тому що, наприклад, якщо тепло, мені треба плівку припідняти, щоб воно провітрювалося, а в нас такі зими, ви самі знаєте, що то мороз, то тепло, то дощ, то сніг. Тому я до неї бігаю дуже часто. Ось, тому я вирішила деякі гортензії посадити в горшечок. Тому буду ввечері її вкривати, хай поки що так постоїть. Агроволокно, утеплювач і плівочка. Ось. А ось ці широколисні гортензії в контейнерах підуть в мене в підвал. Дивіться, яке ще в них яскраве листя, вони ще не скинули навіть своє листя. Підвал у мене в хаті, там плюсова температура, можливо, їм там буде тепло, рано прокинуться. Ну, але в мене другого місця немає, буду ставити в підвал. Тому викопала я ще розмаринчик свій, не лишала я в відкритому ґрунті, щоб вкривати. Вирішила все ж таки викопати. І два куща розмарина будуть в мене в придбанічку, як я кажу, невеличкий коридорчик. Звісно, там їм буде трохи тепловато, там градусів у мене 15, а краще було б до 10. Тому в кого є якийсь балкончик неотаплюємий, де є плюсова температура, то розмаринчик краще туди. От. Тому ось буду я все заставляти вже. І нарешті я добралась до своїх тюльпанів. Ось я висаджую в колесо, це міні-грядка для огірка в мене була, так як тюльпанів наросло дуже багато, і дітки, і все. Тому це ботанічний тюльпан, його багато. Я висаджувала в контейнер, а наразі висаджую ось тут в колесо. Вони вже попроростали, от тюльпанчики. І я вже їх нарешті висаджую. Кого ще не висаджені, висаджуйте, не пізно. Ось. А ось тут, де в мене була така міні-грядка для помідорчика, наразі я буду висаджувати зараз нарциси. Ось я викопала вже ямку і буду висаджувати нарциси.
От. Ще наразі я саджаю тюльпани Тарта. Це такі невеличкі, гарні тюльпанчики, якщо в мене є фото, я вставлю ось в контейнери, які я буду прикопувати. Получилось в мене аж 4 контейнери, тому що я вже, щоб не сплутати тюльпанчики, хочу саджати їх і вже й дітки посадила ось тут. В такі спочатку більші тюльпанчики, які будуть квітнути, а ось тут уже дітки. Зараз я присиплю їх і потім буду десь вкопувати. Ще не знаю де, але їх треба прикопати. Не знаю як, але деякі, я б не хотіла прикопувати, можливо, б так вони квітли, але я боюсь, що замерзнуть. Можливо, у когось є досвід, щоб лишати ось так контейнери. Дивилася деякі відео, хтось вкриває гарно агроволокном, але мені здається, буває в лютому морози до 20 градусів іноді, ну це вже рідко, але буває. І можливо, що агроволокно не спасе, якщо, до прикладу, нема сніга. Якщо його снігом завалить ці тюльпанчики по агроволокну, то буде все в порядку. А якщо не буде сніга і великий мороз, то, можливо, і прихватить. То іще не знаю. Можливо, у кого є досвід. Ну, от, північ України, на півдні зрозуміло, що вони не можна і не прикопувати, там таких морозів немає. А можливо, у кого є досвід на півночі, чи прикопуєте ви, чи вкриваєте якось. Бо, чесно кажучи, не хочеться прикопувати, це рить ці ями. Ось, хотілося б їх лишити так, і так би квітнули. От. Тому іще ось саджаю тюльпанчики Тарта. Ще ось так я саджаю тюльпани дітки в ящичок. Викапую ямку, вставляю ящичок, насипаю землі і ось так розсипом. Я не ставлю кожен, який вийде, такий вийде на дорощування. Я просто в розсипну отак. Це прості тюльпани, мені не шкода, як навіть якийсь не зійде. Часу немає кожну цибулинку виставляти, тому я отак розсипаю. Ну, у мене вже є досвід. Де щось зійде, де щось не зійде, ну, мені вже не шкода, бо тюльпанів у мене дуже багато. І це прості тюльпани, в основному червоні і рожеві. Ну, можливо, ще якісь тут є, але отак я в розсипну. Зараз я засиплю земелькою і все. І ось так в мене йдуть на дорощування дітки. А вже великі цибулинки буду саджати на свою тюльпанову гряду. Ну і ще ось таку хризантемку. Дивіться, такі загорнуті в неї пелюсточки. Правда, високовата, до сантиметрів 70, навіть до метру, я б сказала. Принесла мені сусідка.
Ми з нею обмінялися. Ось. Я їй дала оцю таку міленьку, гарненьку. От. А вона мені ось цю хризантемку дала. Буду всаджувати.